Що для вас є Україна?
Україна – це моя батьківщина, місце, де я народилася. Це країна, яку я люблю, звичаї і традиції якої я поважаю. І я люблю народ, який проживає в Україні, і бажаю Україні і народу, який проживає на території нашої держави, щоб ситуація у нас якнайшвидше налагодилася і настав мир, злагода і спокій, якого ми всі бажаємо.
Україна – це батьківщина, це дім, в якому я проживаю. Навіть якщо я десь буду за межами України, я завжди буду про неї пам'ятати.
Україна – це для мене як рідний дім, в якому я проживаю, і що зараз твориться ну, на Україні, війна, оце. І хочеться, щоб ну, як був мир, щоб був ну, як, над головою, щоб оті хлопці, що там воюють, щоб вони повернулися живими.
Україна – це дім, там, де я народилася і зараз проживаю, і я нікуди не хочу їхати з України.
Це моя батьківщина.
Україна – це рідна батьківщина, де зараз іде війна, і батько мій захищає.
Я насправді патріот своєї країни і поважаю її, її, ну, її культури, традиції, закони її.
Україна, ну, найперше, це моє село, в якому я народилася, зросла, навчалася, в якому ж таки залишилася працювати на все своє життя.
Україна – це моя батьківщина. Це той край, де я зростала, де я живу, де я щаслива. І я дуже хочу, щоб щасливими були і всі мої діти, і учні, і мої рідні діти.
Мама – це людина, яка завжди мене підтримує, буде в тяжкій ситуації зі мною, яка завжди мене буде любити, ніколи поганого нічого мені не скаже, не побажає.
Мама – це найдорожча людина, яка мене ну, підтримає в складний момент, яка допоможе, що буде допомагати ну, в складний момент.
Мама – це найдорожча, найрідніша, найкраща людина, що є в світі. Я живу заради неї, а вона, я знаю, живе заради нас з моєю донькою.
Мама – це найдорожче, що в мене є, це моя найкраща подружка, я з нею можу поділитися любими секретами.
Мама – це та людина, яка мене завжди чекає, підтримає, допоможе.
Мама – це людина, яка дала мені життя, яка народила мене, найдорожча людина в світі. Я її дуже люблю.
Це сама найрідніша людина для мене, яка в скрутну хвилину підтримує мене, ну, що, щось підкаже, інколи насварить і Ну, не залишить мене в біді.
Мама для мене це найрідніша людина, яка дала мені життя, яка виростила, виховала і дала напутнє слово у життя.